Огляд фільму «Наречена-втікачка» RunawayBride тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, жанр романтична комедія, режисер Геррі Маршалл. У ролях Джулія Робертс, Річард Гір. Короткий опис сюжету. Меггі Карпентер, акторка Джулія Робертс, чарівна молода жінка з маленького містечка, яка прославилася тим, що неодноразово втікала просто з-під вінця. Її історією зацікавлюється нью-йоркський журналіст Айк Грехем, актор Річард Гір, який вирушає до її містечка, щоб дізнатися більше. Але коли він сам опиняється втягнутим у її романтичні пригоди, між ними виникає несподіване почуття. Цікаві факти. Це друга спільна робота Джулії Робертс і Річарда Гіра після гучного успіху «Красуні» тисяча дев'ятсот дев'яностого і знову під керівництвом режисера Геррі Маршалла. У фільмі піднімається тема страху перед зобов'язаннями, самопізнання та любові без масок. Стрічка стала касовим хітом понад триста мільйонів у світовому прокаті. Чому варто подивитися? «Наречена-втікачка» – це легка, мила та кумедна історія, яка поєднує гумор, чарівність Джулії Робертс та теплу атмосферу маленького американського містечка. Ідеальний вибір для вечора під ковдрою з чашкою какао. Ностальгія, дев'яносто, романтика і гумор, хімія між головними героями.